На жаль, ми не уникнемо питання росту там податкового навантаження. В час війни це там очевидний хід, тому що викружувати виключно на донорських коштах західних країн ми довго не зможемо. Ніхто не клявся нам в тому, що буде утримувати наших бюджетників, соціальні програми і так далі до кінця днів. Як це вплине на донати? Ну, цілком вірно, що знову ж таки трошечки на зменшення середнього донату. Але найдошкульнішим буде, якщо зменшиться донат від бізнесу, тому що бізнес все-таки має можливості суттєво підтримувати волонтерські ініціативи. Якщо там порівняти, наприклад, статистику в 2023 році по надходженнях від фізичних осіб і від юридичних осіб, то у нас середній донат від фізичної особи був десь 650 гривень, а від юридичної 88 тисяч гривень. Тому для нас було важливо в 2024 році трошки змінити баланс надходжень, наростити співпраці з українським бізнесом, наростити надходження за